Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд буде на ось такий порцеляновий посуд, трошки кераміки, скла. Перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на наш канал з Олександром, якщо ви дивитеся, вони підписані, вподобаєчку і коментар. Почнемо. Давайте з таких вазочок. Ось такі кераміка. ЛКСФ, може, не знаю. Ось така гарненька. Горщичок такий гарний, без сколів, без тріщин. Ціна його 100 гривень. Далі ось такий горщик. Гарний, красивий такий, незвичайний такий розпис. Темненький, мені подобається. Заливка кераміка, глазурь. Це так, мабуть, ЛКСФ. Ціна його 150 гривень. <clears throat> Потім отакі рюмашечки. Скло. Таке жовте скло. Це богемія. Такі з такою ручечкою незвичайною. Перший раз такий бачу. Мінзорочка така. Їх три штучки. Будуть продаватися вони всі разом. Три штучки 300 гривень. Потім отаке марганцове скло. Алмазна різка тут таке. Такі фужерчики, рюмочки, завишки сантиметрів 13. Ось так виглядають. Може включити. О, отак ось. Щоб воно така ніжка. Красиві такі бокальчики. Їх 6 штучок. Ціна за один 200 гривень. Потім отака ось чайна пара. Новенька. Все добре. Це у нас Дульова. Ось така чашечка. Внутрі позолота. Стан нової чашки, гарна, такі квітки. І ось таке блюдце. Це гарне, красиве.
Позолотка. Також дульова. Ціна такої чайної пари 150 гривень. В наявності їх 4 пари. Потім ось така старенька, гляньте, така чи ваза, чи що воно таке, не знаю. Скло. Чи ні, кришталь, кришталева. Ось така вона. Так, алмазна різка. Незвичайна, я таку не зустрічав. Заввишки так, ну, сантиметрів, мабуть, 25-30. Гляньте, яка гарна, красива річ. Ціна їй 500 гривень. Так, далі ось таке блюдо. Таке воно. Раз, два. Завбишки десь 35 сантиметрів. Ось такі квіти. Тут позолотка потерта, але воно ціле. Це у нас також дульова. Ціна цього блюда буде 200 гривень. Потім ще у нас ось така надзвичайна річ. Це у нас також дульова. Ось така бузок, сирень. Позолотка по краям. Ось таке блюдо. І ось клеймо Дульова. Також воно сантиметрів 30. Це з сервізу столового бузок. Ціна цього блюда 600 гривень. І ось таке, гляньте, надзвичайно гарне. Також таке сантиметрів 30. Такі квіти. Тут такий орнамент. Хто в темі, той вже здогадався, хто це. Це у нас Кузнєцов. Дуже гарне блюдо. Пошкоджень тут я не бачу, десь якесь, де воно було. Я ось трошечки, оце тут якесь таке потемніння. Зараз.
Так сводиться. То його тут взагалі й не видно. Ціна цього блюда буде 1500 гривень. Блюдо вже більше 100 років, тож. І наостанок отакий сервіз чайний. Буде він продаватися по запчастинам, тому що, ну, одна чашечка, тут, бачите, така волосяна тріщина. Волосяна, ну, тріщина. А так, він весь в зборі. Ну, на жаль, превеликий жаль, чашечка не вціліла ця. Тож буде він продаватися по запчастинам. Ну, хто забажає, той, звичайно, буде пріоритет чи людині, яка забере його цілком. Ось така роза. Це у нас ось так от кришечка. Він новенький, гарненький, але от це у нас також Дульово. Гляньте, позолотка, все добре, гарне, ціленьке, не затерте. Ось така кришечка з отвором для пару. Бачите, кришка не затерта. Їм не користувалися, трошки тут грязненько, ну воно лежало. Так, ось така кришечка. І ось такий чайничок. Ціна чайничка 600 гривень. Потім ось така цукорниця. Також така кришечка. Зараз так, ось така троянда. Також не затерте. Також Дульова. І ось така кришечка. Ось так виглядає він. Дуже красивий, гарний. Ціна його також 600 гривень. І ось такий молочник. Ось такий молочник, сливочник, молочник. Ось так от також роза, троянда, клеймо, позолотка, все гарне. Ціна молочника 400 гривень. І потім отака ось Чайна пара, гляньте, яка красива, гарна. Зараз вам покажу ближче. Ось внутрі чашечки троянда. Така позолота жирна. І снаружи ось така троянда. Це костяний фарфор. Ну, я на просвіт вам легчайший фарфор. Ось така ручечка позолотка. Вообще невагома вона така чашечка. Ось таке клеймо. І ось таке блюдце. Ось так також троянда така, позолота. І ось таке клеймо Дульова. Ось така чайна пара. Ціна цієї чайної пари 600 гривень. В наявності їх 5 повних чайних пар. І одне блюдце буде коштувати 250 гривень. Кому потрібно, відправлю з цією чашечкою, зі сколом, ну, з тріщиною. Чашечка в подарунок. Якщо кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео. Хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось в наступному огляді. До побачення.